Вітаю! Мене звуть Борисенко Артем Денисович. Я майстер виробничого навчання комунального закладу освіти Криворізький гірничий коледж Дніпропетровської обласної ради. Наразі ми знаходимося у кабінеті професійно-теоретичної підготовки зварювальних технологій. У цьому кабінеті студенти проходять декілька етапів наших майстер-класів від теорії до практики. На комп'ютерах ми маємо дві програми. Завдяки програмі WeldConnect наші студенти можуть швидко, без затрат зайвого часу, прорахувати всі необхідні параметри перед своєю роботою. Завдяки програмі WeldEducation вже наші студенти здобувають і практичні, і теоретичні навички. Завдяки опитуванням у середині вікторини наші студенти здобувають теоретичні знання. На другому етапі наші студенти переходять до зварювального симулятора. Основною перевагою зварювального симулятору є його економність. Завдяки ньому ми економимо на матеріалі та не забруднюємо навколишнє середовище. І ось зараз ми побачили принцип роботи зварювального симулятору. І це є кінцем другого етапу.
Добрий день, я майстер виробничого навчання Тарасов Ігор Веніаминович, комунального закладу освіти Криворізький гірничий коледж Дніпропетровської обласної ради. Ми з вами знаходимося в навчально-виробничому цеху, де у нас буде проходити третій етап по ручному дуговому зварюванню. Тема нашого майстер-класу – технологія зварювання таврового стикового з'єднання в нижньому положенні шва. Для цього нам потрібно електроди, молоток зварювальника, щітка по металу, дві пластини товщиною чотири міліметри, маска зварювальника захисна, краги і інвертор зварювальний, патон. Щоб розпочати нашу роботу, для початку ми під'єднуємо наш зварювальний інвертор. Заземлення. Вставляємо електрод в електродотримач. Включаємо мережу живлення. Виставляємо струм. вісімдесят ампер виставимо. Надягаємо захисну маску і розпочинаємо з прихваток. Виставляємо наш виріб в потрібному нам положенні. Робимо чотири прихватки. Очі.
Все, розкріпили нашу деталь. Тепер оббиваємо шлак. Не забуваємо про окуляри. Зачистили щіткою по металу. І розпочинаємо саме зварювання. Будемо варити на середній дузі при напрузі вісімдесят ампер. Очі. Після завершення зварювання викидуємо агарок в спеціальний вироб для агарків. Даємо металу остигнути і оббиваємо шлак для візуального контролю нашої роботи. Очі. Очищаємо щіткою по металу і робимо візуальний огляд на наявність дефектів. Якщо все добре, продовжуємо далі, поки ми не заваримо всю нашу, наш вироб. Всім гарного дня, дякую за увагу.